Артем Мазур, Герой України, чотовий дев'ятої чоти п'ятнадцятої сотні, уроженець міста Хмельницьк, отримав травми в Маріїнському парку вісімнадцятого лютого. Вчора о дванадцятій годині він помер у лікарні Б С П від цих травм, не вийшовши з коми. Учора, третього березня, опівдні. Не вмирають! Герої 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 не вмирають!
У Твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої упокоюються. Упокой, Господи, душу раба Твоєго, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Ти єси Бог, що сошедший в ад, і тут розійши закований.
Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, але визволи нас від лукавого. Амінь. Благословенна ти між жінками, і благословен плід утроби Твого, бо ти породила єси Христа Спаса, Визволителя душам нашим. Пресвята Богородице, спаси нас.
Ззаду йому. Я не знаю, з якого боку, з правого надо йому.
З якого боку? Я не знаю.
З правого чи з лівого, я не знаю, з якого боку.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?
Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Ей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Плине каша по тисині, плине каша по тисині.
Іди сюди до мене.